У світі є така річ, як синдром завищених очікувань, котра зіпсувала враження від багатьох хороших ігор та фільмів. Зазвичай очікування від якогось продукту завищуються від неправильної подачі під час рекламної кампанії або від дуже тривалого очікування релізу. Про те, щоб очікування завищувались безпосередньо під час гри, на пам'яті автора вперше. Адже про Firewatch він чув лише за кілька місяців до релізу і ніяких надій на гру не покладав. Однак, запустивши її вперше, відірватись було складно. Але щось тут пішло не так. Firewatch зустрічає гравця текстовою передісторією головного героя гри Генрі, де гравець сам може обрати ключові події його життя. Але вибір як в передісторії, так і в грі ілюзорний. І що б гравці не обирали, фінал вийде один. В дружини нашого протагоніста Джулії виявили хворобу Альцгеймера, тому її забирають батьки до Австралії. Генрі знаходить собі роботу лісничого в національному лісі Шошоні, штату Вайомінг, де й розгорнуться події гри. По прибутті на робочий пост головний герой по рації знайомиться зі своєю начальницею Делайлою. Через розмови по рації буде розвиватись сюжет та розкриватимуться характери персонажів. А в лісі тим часом все неспокійно. То підлітки грають з феєрверками, то буря обірвала зв'язок із зовнішнім світом. Так ще й за Генрі і Делайлою хтось починає слідкувати. Сюжет – це водночас і сильне, і слабке місце Firewatch. Події гри розгортаються впродовж сімдесяти дев'яти днів, і весь цей час Генрі проводить на самоті, кожного дня розмовляючи по рації з Делайлою, і діалоги в грі просто шедевральні. За відносинами персонажів надзвичайно цікаво спостерігати. Слід зазначити, що в розробці Firewatch приймали участь колишні працівники Telltale Games, і Telltale'івський почерк тут відчувається дуже сильно. Окрім добре прописаних реплік, гра тішить хорошою озвучкою. Актори викладаються на повну, і в одному діалозі можна почути весь спектр емоцій. Сюжет закручується настільки сильно, що в голові починають крутитись десятки варіантів завершення цієї історії, і всю гру автор очікував якогось фінального «О, це так несподіванка!» Але на екрані неспішно повзуть титри, а в голові одна думка. І це все? На жаль, це все. Firewatch залишає по собі багато питань, відповіді на які ми ніколи не отримаємо. І такий фінал історії сильно псує всі враження від гри.
Gameplay Firewatch виправдовує лише те, що розробники створили просто надзвичайно красиву локацію, краєвидами якої гравці будуть насолоджуватись, поки будуть спілкуватись по рації. В основному весь gameplay гри зводиться до прогулянок по лісі туди-сюди, пошуку усілякого мотлуху та коментування усього, що відбувається. Проте світ гри повністю коридорний, і все, що гравець має знайти по ходу гри, лежить на видному місці. А ось до чого взагалі не можна причепитись, так це візуальне та звукове оформлення. Гра виглядає просто неймовірно. Гравець постійно подорожує та оглядає усі красоти лісу Шошоні. Локація хоч і невелика, проте дуже різноманітна. Тут вам і гори, і каньйони, і озеро, річки, печери, неймовірні заходи та світанки. Все виконано на найвищому рівні. Не відстає і звукове оформлення. Акустичні, гітарні мотиви, фортепіано, ударні та звуки природи задають правильний настрій грі. Підсумовуючи вище сказане, хочеться зазначити, що Firewatch непогана гра, однак має ряд суттєвих проблем. Сюжет інтригує, породжує багато питань, але відповідей не дає. Це один з тих випадків, коли хочеться дізнатись більше подробиць про світ та персонажів гри, коли хочеться затриматись тут ще хоч на кілька годин, але гра не дає нам цієї можливості. В геймплейному плані гра також не може нічим вразити. Залишається тільки чудова візуальна частина, звук та живі діалоги, які просто-напросто не можуть перекрити мінусів гри. Firewatch – гра на один раз. Притому цей раз займе у гравця максимум чотири години. Firewatch однозначно вартує витраченого на неї часу, але не вартує витрачених грошей. Тому якщо ви надумали пограти цю гру, то слід зачекати на неї максимальної знижки.